Сьогодні говоримо про те, як група небайдужих допомагає нашим захисникам та захисницям у проєкті «Третій сектор» на Київ ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні в студії поруч зі мною голова благодійної організації «Фонд суспільної допомоги» Андрій Каменський. Вітаю вас.
Я вас теж вітаю.
Насамперед хочу розпитати про ідею та взагалі історію створення вашого фонду суспільної допомоги. Чому, чому власне, вирішили об'єднатися небайдужими і робити те, про що ми будемо далі говорити, власне, про ваші проекти, але насамперед про історію створення та чому, яка мета взагалі.
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, двадцять четвертого лютого, переломний момент для більшості українців, і ті, хто залишились в Києві, не поїхали, а залишились тут, приймали рішення, що робити далі, як далі жити, і люди визначались, чим вони можуть допомогти нашим Збройним силам не допустити вторгнення в Київ і окупацію Києва. Тому в березні місяці деякі небайдужі сусіди зібрались між собою, ті, хто залишились в будинку, і прийняли рішення розпочати діяльність по плетінню маскувальних сіток. Розпочиналось це буквально вісім-десять людей у школі Дарницького району. І так була сплетена перша сіточка. Поступово ми розуміли, що плести в маленьких об'ємах це невелика допомога Збройним силам. Тому ми почали збільшуватись, ми почали писати в чати в усіх О С Б Б, Ж Б К нашого району, міста Києва. І вже, мабуть, за місяць ми мали сорок-шістдесят волонтерів. Ми збільшили з одного стенду до трьох плетіння маскувальних сіток. І отак ми збільшили. На сьогодні ми вже маємо одинадцять локацій і більше чотирьохсот волонтерів в двох областях. У нас сім філій, сім локацій в Києві і чотири локації в Вінницькій області.
Ви так за два роки практично, ви настільки вже виросли, майже за три роки, так.
Ну, вже майже за три, да. Так.
Ви настільки вже виросли. А скажіть, от, окрім плетіння а, сіток, я так розумію, ви з цього якраз розпочинали, але на сьогодні у вас вже є, можна сказати, різні напрямки роботи.
Так. Так.
Розкажіть про них детальніше взагалі, що окрім сіток ще у вас робиться.
Да, у нас є два швейних виробництва. Ми шиємо м'які ноші. Це дуже цікава історія, бо м'які ноші ми шиємо з океанічних вітрил.
Майже вся об'єднана Європа об'єдналась, допомагає. Вони збирають ці вітрила і передають їх нашій спільноті. Дівчата роблять розкрій, і ми з них шиємо, даємо, так би мовити, цим вітрилам друге життя, а ці вже вітрила, в свою чергу, дають можливість порятунку, другого життя нашим хлопцям. Безумовно, м'які ноші використовуються не тільки для того, щоб рятувати поранених. Вони використовуються для того, щоб переносити зброю, снаряди між бліндажами, між позиціями. Тому там дуже широкий спектр застосування. Ми їх робимо доволі міцними, і хлопці їх використовують. На сьогодні їх вже більше трьох тисяч штук нами відшито і передано хлопцям на фронт. А також ми шиємо тактичні сідушки, щоб хлопчикам не було холодно, сидячи в бліндажі або на позиціях. Ми шиємо пончо, або їх ще називають дощовики. Вони теж маскувальні, захисні. Ми шиємо підшоломники, нашоломники, москітки, бо вліто, влітку, якщо на позиціях, це теж вкрай важливо. Багато чого відшиваємо, ремонтуємо. Так само хлопці, коли приїжджають на ротацію, вони можуть приїхати до нас, здати, ну, в принципі, так і виходить, вони здають свої речі, і дівчатка їх ремонтують, підшивають для того, щоб хлопці далі могли їми користуватися.
Здебільшого говорять, до речі, що на фронті все, що потрапляє на фронт, воно недовговічне, це як розхідний матеріал. І насправді, чим більше такого розхідного матеріалу, тим більше життів врятовано.
Так, сто відсотків.
А скажіть, наскільки у вас от, ваша робота, якою займається фонд, наскільки часто доводиться втрачати те, що ви зробили, наскільки, от, як ви сказали, ремонт, наприклад, от я здивувався, що насправді ще можуть привозити на ремонт, а не втрачати, наприклад, на фронті.
Угу.
Наскільки це часто відбувається, наскільки вам доводиться знову робити для того ж батальйону або когось?
Це в більшості ще залежить від тактичних завдань на фронті, бо фронт, він живий, і він рухається то вперед, то назад, і це зрозуміло, це війна. І, безумовно, хлопці постійно облаштовують нові позиції, де ми йдемо в наступ або звільняємо території, там будують нові позиції, звісно, ми їх накриваємо, маскуємо. Там, де сунеться в, на, в наш бік, то так само ці нові позиції ми накриваємо. Маскувальна сітка, безумовно, це розходний матеріал, але вона, якщо вона вже працює, якщо вона вже накрита, то поки не буде знищена ця позиція, вона буде працювати.
З приводу матеріалу, насправді, хотів запитати, от коли ви особливо сказали про пончо, дощовики, я знаю, що це окремий такий матеріал, це
Угу. Оксфорд. Так.
добре.
Угу.
<laughs> Ну, як на мене, це незвичайна тканина, тобто це тканина, яка не промокає.
Абсолютно вірно. Так.
Скажіть, з приводу матеріалів, чи є зараз складнощі, наприклад, от з пошуком матеріалів взагалі для пошиття, як і москітної, з приводу сітки, з приводу дощовиків та інших матеріалів, які ви шиєте, бо це ж різна тканина.
Угу. Це різна тканина, на кожен виріб іде своя тканина, своє маркування, своя товщина. Але якщо порівнювати з двадцять другим роком, двадцять другий був вкрай важкий для волонтерів, бо тканину було знайти, знайти саме необхідних кольорів майже неможливо. Ми на той момент викуповували з будь-яких складів по всій країні і привозили до себе, бо ми плели маскувальні сітки і плетемо в дуже великих обсягах, так само, як і відшиваємо і шиємо. Тому, безумовно, нам, ми використовуємо виключно рулонну тканину, в рулонах ніяких обрізків або там речей оці всіх порізаних і так далі. Ні, все рулонне, все в великих обсягах. На сьогоднішній день, слава Богу, підприємства налагодили вже виробництво в Україні, або це імпортна тканина. Постачання є, ми забезпечені, тому, слава Богу, на сьогодні все добре.
Зараз запитання, можливо, складне для більшості фондів, для громадських організацій з приводу фінансування.
Угу.
Тому що, насправді, по-перше, це знайти тканину. Ну, добре, якщо є якісь партнери, організації, які можуть безкоштовно, наприклад, надати.
Угу.
Але, ну, здебільшого, все ж таки треба тканину купляти. Бувають такі причини.
Безумовно. Ми купуємо і основу для плетіння маскувальних сіток, ми так само купуємо тканину всіх видів, і фастекси, і все, що необхідно для шиття. Все це ми купуємо. Дуже рідко, коли нам щось передають безкоштовно. Ну, до речі, це стосується саме європейців. Європейці от передають нам на м'які ноші океанічні вітрила. Так, вони їх передають безкоштовно, mm. і це допомагає. Ми не збираємо гроші, у нас є постійні партнери. Ми на самому початку зібрали пул своїх друзів і домовились про спільну співпрацю. І до тих пір, поки ми можемо це все фінансувати, до тих пір ми будемо існувати. Тому, слава Богу, на сьогоднішній день В більшості фінансові питання нам закривають наші друзі-партнери, меценати.
Ну, от якраз ще закінчуючи якраз от питання фінансування, а, я знаю, що так само орендувати приміщення, де це все робиться, і так само якась там електроенергію платити або за житлово-комунальні послуги.
Угу. Угу.
Так само це, ну, тобто вистачає е, допомоги ваших партнерів, от друзів, як ви назвали.
Ну, ми намагаємось домовлятися з власниками приміщень про знаходження нас саме безкоштовно. Безумовно, виникають іноді питання щодо компенсації саме комунальних витрат, і ми ці питання вирішуємо в перемовному процесі. А щодо орендної плати, слава Богу, на сьогоднішній день ще є розуміння, що волонтерська діяльність потрібна. От. І, слава Богу, ми знаходимо точки розуміння з власниками приміщень.
І е, сюди ж, я так сподіваюся, що нас слухають зараз, слухають, дивляться багато людей. І виникає запитання, як вам можна допомогти. Це або фінансово, або прийти до вас волонтером так само допомагати, ну, тобто працювати руками.
Угу.
Можливо, компанії, які так само шукають якихось волонтерських організацій, кому можна допомогти або фінансово, або виробник тканин, наприклад. Як можна...
Так, а, треба зателефонувати, можна нас, нас знайти в соціальних мережах, <clears throat> написати, і ми війдемо тоді в комунікацію, і тоді будемо вирішувати, якщо це потенційний волонтер, то визначаємось, яка найближча локація для волонтера, і ми його запросимо, познайомимо з керівником цієї саме локації, навчимо і будемо таким чином допомагати. Якщо це стосується меценатів, то, як правило, меценатам ми надаємо рахунки для сплати, і вони напряму сплачують саме рахунки постачальникам або тканини, або матеріалів, або основи для сіток, або філамент. Ми ще друкуємо. У нас три де принтери, і ми дуже багато чого ще друкуємо для фронту.
От зараз якраз ще запитаю вас про три де принтери, але нагадаю для наших слухачів та глядачів, що можете або в Google просто вбити фонд суспільної допомоги, або в трансляції на YouTube під нашою розмовою також є посилання на сторінки самого фонду.
Угу.
Щодо три де принтеру, що ви ними друкуєте?
Угу. А, за цей час ми вже дуже багато чого змінили. А, на початку це були системи для скиду, для еф пі ві-дронів. На сьогоднішній день вже дуже багато хто це виробляє, виробляє в великих обсягах. А, тому ми на сьогоднішній день більше займаємось, а, друкуємо лодери, це заряджалки, для того, щоб хлопці могли швидко перезарядити все. А, компоненти для різної види типів зброї, для покращувати, такі защіпки є спеціальні. А, вони спрощують, назвемо так, роботу нашим хлопцям на фронті.
Пауербанки. Ми друкуємо корпуси і їх збираємо. А, а, окопні перископи. Окопні перископи теж ми друкуємо, теж в великих обсягах і передаємо хлопцям на фронт. Ну, це зараз з того, що основне.
А що зараз найбільш популярне, от якщо говорити про друкування лодери?
Лоадери. Да. Ну і пауербанки. Це ж постійна потреба.
Мгм. Ну, і вони так само, от, як розхідний матеріал. Чи вони довше можуть триматися?
Ну, пауербанки можна ж заряджати, перезаряджати, ну, постійно працюючи, до тих пір, поки він тримає заряд і його видає, і можна користуватися.
Не можу не запитати про вашу співпрацю. Чи ви співпрацюєте з іншими фондами, організаціями, взагалі, ну, обмінюєтеся або досвідом, або, можливо, я знаю просто такі випадки, коли організації або фонди, а вони мають певні запити від батальйонів, але не можуть їх виконати, і там є партнерські якісь контакти.
Угу. Так,
Розкажіть про них, з ким.
як правило, так і дуже часто відбувається. Я не можу назвати це напряму саме партнерством, але дуже часто відбувається, коли військові звертаються до волонтерських спільнот в різних регіонах країни, і якщо вони не можуть впоратись, виконати цей запит, вони, як правило, надають наші, наші контакти. Військові особисто телефонують, ми роблять вже тоді запит саме на нашу спільноту, і ми їм допомагаємо.
Насправді зараз вас слухаю і розумію, що у вас, мабуть, немає жодних проблем. Тобто у вас є поставлене фінансування, у вас є виробництво.
Проблем дуже багато, але ми їх намагаємось постійно вирішувати.
От тому
Проблеми, є основна проблема в нашій країні – це сусід. Оце основна проблема, спільна проблема.
це спільна проблема, так.
Тому так само оці всі проблеми, навіть фінансові або будь-які інші з постачанням, виглядають дуже дрібними і не настільки емоційними. Найбільш емоційно це коли тобі телефонують з фронту, кажуть, фронт посунувся і треба на завтра тридцять сіток десять на шість, і ти розумієш, що це величезний об'єм, і його треба надати, бо хлопцям потрібен захист. От це куди більш емоційно для нас виглядає.
Але якщо запитати не про проблеми, а про виклики, тому що вони трохи відрізняються. От які виклики стоять перед фондом?
Скажімо, це не перед фондом, а це загальна національна проблема. Бо для великої кількості наших громадян війна стала доволі далекою. І це стосується навіть великого бізнесу, це стосується і власників приміщень, котрі намагаються, от якраз те, що ми говорили, десь проводити з нами перемовини, що, можливо, вже пора сплачувати орендну плату або, скажімо, повноцінно сплачувати комунальні витрати. Безумовно, для волонтерської діяльності, для всіх волонтерських спільнот нашої країни це велика проблема. Бо ми вважаємо, краще ми, навіть маючи ці гроші, витратимо їх на тканину, витратимо їх для забезпечення і таким чином допоможемо саме фронту, а не для сплати комунальних витрат. Треба розуміти, що війна триває і треба гуртуватись, об'єднуватись, бо саме поки існує волонтерство, це значить існує тил, значить буде забезпечення для хлопців. Наше Міністерство оборони не може всім забезпечити, не може іноді дуже швидко реагувати, тому для цього існуємо ми. Ми фактично страховка. Всі такі організації – це страховка. Ми є якраз е, така тилова сила, об'єднана, котра допомагає нашим хлопцям швидко реагувати і тримати стрій.
На жаль, насправді в країні не для всіх існує війна. Тут я з вами погоджуюся, багато людей її не помічають. Але тому й хочу вас запитати, а чому є у вас якісь слова тим людям, які от навіть не про війну не думають, а які ще не долучилися до волонтерства, наприклад, щоб хоча б якийсь внесок зробити, в наблизити ту перемогу, якийсь внесок зробити, щоб зберегти життя наших захисників та захисниць. От що би ви їм сказали, от таким людям, які ще, ну, не знають, що таке волонтерити, що це...
На жаль, але рано чи пізно війна постукається до кожного, до кожної сім'ї, до кожної родини. І треба вже на сьогодні розуміти, що рано чи пізно ти будеш звертатися до волонтерів по допомогу або своєму чоловікові, або синові, або просто рідному брату, знайомому, сусіду. Ти будеш звертатися, вимушений будеш це робити, бо ти хочеш йому допомогти. І тоді ти будеш згадувати, а що ти робив ці три роки повномасштабного вторгнення? Що ти робив десять років загальної війни, котра у нас триває? І так само тобі треба буде давати відповідь на ці питання навіть самому себе. Безумовно, волонтери будуть допомагати, але відповідь треба теж самому собі давати. А ще дуже цікаво, що ви будете казати своїм онукам після війни? Де ви були, що ви робили, як ви допомагали? Це теж вкрай важливо.
Е, насправді, е, от з- трохи повертаючись так до початку, коли ви говорили, що у вас вже чотириста волонтерів, а, і от у мене виникає запитання, наскільки от е, люди, які від самих там перших, перших днів, сімнадцять людей, ви казали, було, ну десь вісім-десять навіть, навіть вісім-десять, наскільки на таких людей, от і на вас в тому числі, як особисто взагалі, от, е, або сам фонд, або волонтерство, тим, чим ви займаєтеся, вплинули і, можливо, змінили за ці майже три роки?
Да, більше. вісім-десять. Ми починали, да, вісім-десять людей.
Таке відбулося?
Ми всі змінюємося. Знаєте, дуже цікаво спостерігати, коли приходять до нас люди повноцінно російськомовні. І вони бачать, що в спільноті спілкуються українською. Їм важко, але поступово, крок за кроком, вони починають вивчати. Вони, вони починають з нами розмовляти, вони розуміють важливість, що мова важлива, що ворог прийшов в першу чергу на ті території, якраз де в них, у сусіда нашого, була спільна мова. Я сам з Луганська. Я війну почав бачити ще в чотирнадцятому році. Я бачив, як це все розпочиналося. Потім, коли ми переїхали в Київ, так само, коли ми розповідали, що там є, безумовно, сепаратисти, але це меншість. Їх дуже багато завезли. І що там російські війська. Тут ніхто не вірив. Тут всі вважали, що ні, розберемось, перемовини і так далі. І, на жаль, ми самі себе завели в от такий глухий кут. На сьогодні вже, слава Богу, вся країна розуміє, що це російські війська, що це повністю провина лежить не на наших президентах, на уряду чи депутатах. Провина лежить на нашому сусіді. В лапках нам пощастило з ним. От і все. Тому ми вимушені боротись. Ми боремось за свою країну, за свою свободу і за своє майбутнє. Так, як зараз ми переможемо, і саме наскільки це буде потужна перемога, залежить, в якій країні будуть жити наші діти і наші онуки.
Е, Насправді, на завершення хотів запитати про плани, але тут, е, розумію, е, кожні волонтери, вони відпов- відповідають по-різному. Е, Коли війна закінчиться, е, ваша діяльність, вона зупиниться практично. Але е, у вас, можливо, є вже плани, чим ви будете займатися після перемоги фондом?
Так далеко ми не заходили, але, безумовно, ми про це теж думаємо. На сьогодні волонтерство – це вже місія. Після війни ми так само будемо гуртуватися і об'єднуватись для відновлення. Нам дуже багато треба відновити території. І для цього теж буде потребувати, держава буде потребувати саме волонтерів і фахівців. Тому просто зміниться напрямок, зміниться сфера нашої діяльності. Але треба теж не забувати, будь-яка, будь-яка перемога, будь-які мирні переговори, підписання угод, котра рано чи пізно відбудеться, а нам та фронт треба буде все одно підготувати. І так само будуть потрібні маскувальні сітки на тих позиціях, де ми визначимося, де наша держава визначиться. Тому треба буде все одно після перемоги як мінімум рік працювати і допомагати накривати нові фортифікаційні споруди.
Ну, це ми трохи так зайшли в дуже далеке майбутнє, але реальне майбутнє, реальне майбутнє після перемоги, так.
Так. Дай Бог.
І наостанок все ж таки запитаю про все ж таки плани на такі більш реалістичні, більш такі от близькі плани. А чи плануєте ви розширятися?
Так.
Тому що, чи можете розказати взагалі, чи ви будете в інших областях ще, окрім Києва та Вінницької області?
Так. Угу.
І чи е, плануєте якісь інші проекти ще робити?
Ми ведемо перемовини з Ровенською областю, Житомирською областю. Також ми плануємо зараз розширюватись по Київській області. Я думаю, що на наступний рік щонайменше ще додаткових десять локацій ми створимо.
А щодо проєктів, ви плануєте якось щось змінювати, ще додавати з приводу шиття, наприклад, або друкування три де принтерів? Чи ви хочете стабільно зосередитися на одних задачах?
Безумовно, у нас є проєкти, але на сьогоднішній день, скажімо так, це пов'язано з забезпеченням безпосередньо армії, тому я б не хотів би зараз про це говорити, але це допоможе, допоможе нашому фронту. Тому будемо працювати і будемо допомагати.
Так, дякую вам за цю розмову. Е, насправді, е, хотів би все ж таки ще запитати з приводу вашої команди, це так уже наостанок просто, е, наскільки там різні люди? От ви просто сказали, що там приходили російськомовні, наприклад, або е, до ефіру ви трохи так сказали, ну, дозвольте, я це озвучу, а що деякі люди, які не сприймали волонтерство серйозно і просто приходили там на день-два, а, і серйозно не розуміли, що вони хочуть робити. Наскільки у вас от на сьогодні ця команда зібралася, та, яка готова от до останнього працювати і далі?
Так, слава Богу, у нас є Постійно діюча команда, саме ті люди, котрі, ну, фактично зранку і до вечора кожного дня приходять, працюють, допомагають, бо окрім маскувальних сіток і забезпечення Збройних сил України, в нас є проекти національно-патріотичного розвитку в школах Дарницького району. Кожна, в кожну школу Дарницького району ми приходили і проводили такі а, заходи. А, так само, як і деякі інші патріотичні напрямки. Ми ведемо, наприклад, по пошиттю прапорів, патріотична, патріотична Дарниця або патріотичний Київ. З самих перших днів символи для нас вкрай важливі, тому прапор України ми відшиваємо, вже відшили більше п'ятнадцяти тисяч прапорів України і безкоштовно передаємо як на звільнені території, як просто військовим Збройним силам. Так само ми в Києві майже вже в кожному районі передаємо безкоштовно всім О С Б Б, всім Ж Б К. Будь ласка, встановлюйте, щоб на кожному під'їзді, на кожному будиночку обов'язково був прапор України.
Так, дякую вам за вашу діяльність, дякую, дякую вам і за розмову.
Дякую вам за запрошення.
Нагадаю, голова благодійної організації Фонд суспільної допомоги Андрій Каменський був в третьому секторі, в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Мене ж звати Ярослав Федоренко, і залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.
Долучайтесь, разом зробимо більше.